Біля церкви у нас випадок був, коли сім'я, яка виїхала з Донбасу в чотирнадцятому році, тікали від війни, придбали отут буквально двадцять метрів від цієї братської могили будинок, тут жили, і вони намагалися виїхати в перших числах березня. І їхню машину розстріляли в місті Буча. Розстріляли з Бе Те Еру, вижив один батько. Він зумів відповзти, потім його доправили до лікарні, довелося ампутувати ногу. А мама і двоє діток дев'ять і чотири років були застрелені і згоріли в автомобілі. І от, наскільки я знаю, в двадцятих числах з цього автомобілю люди їх перехоронили. Отут поруч із братською могилою на території церкви, фактично, от через дорогу в двадцяти метрах від свого будинку вони були похоронені. А їхня бабуся залишалася, ну, не виїжджала, залишалася вдома і була свідком цього всього. двадцять четвертого лютого чекали на війну, сім'ю відправив двадцять першого, двадцять четвертого вранці, тільки коли були вибухи, поїхав на бензозаправку, поки черг нема, заправив повний бак, ну, розумів, що будуть проблеми. Ну, і готувався далі. двадцять шостого лютого у нас була остання служба, тут поминальний день, була поминальна субота. Уже були вибухи, вже все в диму було. Наступний день, двадцять сьомого лютого, зайшла колона російська. Слава Богу, що це було до служби, люди не встигли прийти і якби ніхто не постраждав. Оце, якщо ви заходили на вулиці, оці сліди, які по стінах, і оце, що тут на вікні пролетіло насквозь, оце наслідки цього, що відбулося двадцять сьомого числа. Цю колону розбили. Кілька днів ми ще пожили в таких військових подіях, але не окупація ще була. Російська колона встигла знищити інфраструктуру, не було ні світла, ні газу, ні води. Ми це все за кілька днів відновили, а потім, ну, приблизно там числа з четвертого, напевно, чи з п'ятого, я вже зараз точно дату не пригадую, сюди зайшли російські війська і місяць тут була окупація. Ну, церква стояла, ну, тут були час від часу обстріли, ця вся трава навколо церкви, це все горіло. Росіяни сюди залазили, вибивали вікна, я не знаю для чого, можливо, снайпера наверх посадити, можливо, ще щось, ну, але це вже було трохи пізніше, десь друга половина місяця. От, а в першій половині березня то я час від часу сюди заходив, деколи ночував тут, деколи просто приходив молитися, але ну, якби загальних богослужінь не було, тому що це було небезпечно і Якби навіть запрошувати людей не було можливості, тому що не було зв'язку, не було нічого. І, ну, і це би, скажімо так, було досить відповідально, ну, безвідповідально запрошувати людей, коли будь-який вибух може забрати життя. Масові поховання почалися десятого березня. Починаючи з двадцять сьомого числа, коли зайшла перша російська колона, загинуло кілька людей. Після цього, після п'ятого числа вони розстрілювали людей, багато людей лежало на вулиці, багато людей були в автомобілях, коли вони намагалися евакуюватися, їх просто сім'ями розстрілювали. І до десятого числа, ну це рахуйте майже два тижні, ці люди знаходилися на вулиці, потрібно було щось з ними робити. Росіянам було байдуже, і тому місцева влада своїми силами, не дивлячись, що це окупація, намагалися, ну, знайти вихід, де можна похоронити людей, бо на кладовище добратися неможливо, кладовище за містом, все прострілюється, і ті би, хто їхав би хоронити, там би і поруч полягли. І тому прийняли рішення хоронити тут біля церкви. Пов'язано, по-перше, з тим, що тіла деякі знаходилися в моргу, а лікарня морг тут метрів триста-чотириста. От, ну і такого місця, де б можна було таку кількість людей похоронити, якби в окрузі близько не було. Ну, до десятого числа вранці ми спілкувалися з міським головою і з Сергієм Капличним, який завідує кладовищами, похованнями. Ну, зі мною вони узгодили, попросили, що тимчасово треба похоронити людей. Ми погодилися, і десятого числа відбулося перше поховання.
А останнє коли?
Ну, тут важко сказати, тому що, скажімо, було дві великих траншеї, в яких були люди. Одна траншея була повністю загорнута, а друга траншея люди приносили, тіла звозили возиками, от як з супермаркету, там, з епіцентру, наприклад, такі будівельні ці возики, звозили тіла. Деякі тіла, які були поруч, люди змогли похоронити, то навіть не в траншею хоронили, а десь три-чотири могили були поруч, індивідуальні. От, але це, ну, якби тільки приблизно четверта частина тих людей, які загинули в Бучі. Це ті люди, які були в центральній частині міста, їх можна було сюди принести, привезти. А дуже багато людей були похоронені в скверах, в парках, прикопані просто десь в посадках. Навіть люди, які, ну, помирали своєю смертю, наприклад, бухгалтер цієї церкви, їй вісімдесят чотири роки, вона була лежача, а діти залишилися з нею, щоб її доглядати. І вона сімнадцятого березня померла. І не змогли її навіть сюди, навіть на церковну територію поховати, і тому прикопали біля себе у городі.
На території церкви було сто шістнадцять людей похоронено. З них тридцять жінок і двоє дітей дев'яти-чотирьох років. Ну, цифра змінюється, на жаль, і в сторону збільшення. Там в районі, наскільки я зараз знаю, десь там чотириста шістдесят вісім чи щось. Це ті люди, які, яких знаходять в Бучі. Біля церкви було масове поховання, найбільше, але не єдине. Скажімо, були в парку, біля парку дитячий оздоровчий табір «Променистий», там закатовані були люди. База комплектації, закатовані люди, там п'ять-сім людей. Там не так давно знайшли біля Бучі в Мироцькому сім людей закатованих. І, на жаль, знаходять людей, які вбиті. Особливість Бучі в тому, що в Бучі загинули люди не під час бойових дій. дев'яносто відсотків, можливо, навіть і більше, це люди, які застрелені. Тобто це не є випадковість, те, що людина там злегковажила, вийшла на вулицю, була не в тому місці, не в той час і поплатилася за свою легковажність, її накрило вибухом. Це просто свідомо розстріляні люди. І при тому, скажімо, в Бучі не було великих боїв. Скажімо, якщо ви були, наприклад, там в Ірпіні, чи в Бородянці, чи в Гостомелі, ви бачили наслідки тих боїв, великі руйнування. В Бучі не було таких боїв, де там, скажімо, захоплюють вулицю за вулицею, будинок за будинком. Ці всі люди вбиті під час окупації. Це все мирні люди. І якщо ми візьмемо таку сумну арифметику, якщо в Київській області загинуло там близько тисячі чотирьохсот людей, там тисяча триста з копійками, то у Бучі більше чотирьохсот. Тобто кожний третій, якщо ми порахуємо, вбитий в Бучі. І кожний третій – це мирний мешканець. Кожний третій – це або чоловік, або людина старшого віку, або дитина, або жінка. Дивіться, для нас було дуже важливим, щоб е, оці всі слова російської пропаганди про це все, що це не вони, що це їм підкинули, що це все постановка там і тому подібне, щоб це все підтвердилося, ті всі злочини, які були. Тому що, скажімо, супутникові знімки часів окупації показували, що дійсно десятого числа біля церкви з'явилися якісь траншеї. А що в тих траншеях? І от тільки зайшли сюди наші війська, буквально через кілька днів почалася ексгумація.
От, для нас було дуже важливо, щоб була не тільки преса, от тут на фотографіях ви можете побачити, що було дуже багато журналістів, і кожне тіло, коли піднімалося, то це все було на камери, там десятки журналістів. Для нас було важливо, що тут були спеціалісти, криміналісти із країн Євросоюзу. З однієї Франції було, ну, більше, напевно, двадцяти криміналістів. І ми їм дуже вдячні, що вони нам допомогли із тестами Д Н К. Вони навіть зробили на наше прохання більше, чим вони мали робити з самого початку. Тому що кожне тіло, яке було знайдене в Бучі, провели тести Д Н К, тести родичів, і багато родичів знайшли своїх спочилих, тому що дуже багато тіл, ви ж розумієте, коли тіло лежить кілька тижнів на вулиці, коли звірі вже розтаскують ці тіла, то опізнати, ну, дуже важко. О, тому ті тести нам дуже знадобилися. Останнім часом зараз ми хоронимо, лишилося близько п'ятдесяти, можливо, більше людей, які не опізнані, за якими ніхто не звернувся. Ну, я так думаю, з ряду причин. Можливо, просто люди ще не знайшли, можливо, родичі, там, жінки, діти виїхали за кордон, немає можливості прийти, можливо, ці люди були одинокими, у яких немає сім'ї. Можливо, сусіди, якщо би їх шукали, наприклад, чи я би когось шукав, можливо, я би їх опізнав, але їх ніхто не шукає. От. І, і також у них взяти зразки Д Н К, і після того, навіть як вони похоронені, там за якийсь час можна здати родичам тест Д Н К і підтвердити, і знати, де похоронений там твій родич. Багато людей, точну цифру я не скажу, але це кілька десятків людей, які зникли безвісті. І знову ж таки з різних причин. Ем, наприклад, я знаю, у мене знайомі шукали свого сина, там тридцять років, шукали більше, ну, напевно, більше двох місяців, не могли знайти. А потім е, знайшли його, здається, в Мироцькому. Він був е, там десь в посадці розстріляний і прикопаний, чисто випадково. Багатьох ще так не знайшли. І є випадки, коли насильно росіяни вивозили наших людей через Білорусі в Росію. І я знаю людей, у яких родичі в полоні зараз знаходяться, і вони б'ються і, ну, нічого не можуть заподіяти, не можуть спасти. Ми три рази хоронили, там по п'ятнадцять, одинадцять, ну, загалом сорок людей. Похоронено, і ще є люди, яких ми будемо ще хоронити. От, е, Це все робиться так, щоб ну, по-людськи, щоб не просто, це не просто тіло, яке треба закопати, це людина. От, і ми з молитвою, навіть якщо немає родичів, але все одно кожен заслуговує на те, щоб його не просто прикопали, а щоб похоронили як людину з почестями, з пошаною. Ну, за колег я не готовий сказати, якби, звичайно, колеги також приймають участь. Коли, там, де запрошують, туди я йду. Тобто я ж, ну, не можу нав'язувати комусь, можливо, людина атеїст, можливо, людина там, католик, можливо, там ще якісь причини. Тому де запрошують, там ми не відмовляємо. Ну, якщо копати глибоко, це ну, важке питання, але якщо так коротко відповідати, ми занадто легко перекладаємо вину на Бога. Е, ніби це Бог розстрілював, ніби це Бог займався мародерством, ніби це Бог гвалтував. Тобто у нас має пропасти віра не в Бога, а в людину. В тих людей, які називали себе нашими братами, які прийшли сюди нас звільняти. Очевидно, так. Я знаю багато випадків, коли люди були тут під обстрілами, молилися і відчували Божу присутність, і їхня віра, ну, в цьому не похитнулася. Легко вірити в Бога, знаєте, коли і Бог дає, і Бог дає. Але Господь Бог – це не є якесь бюро добрих послуг. Це не тільки я вірю, щоб мені було добре. От, ми віримо в Бога і в радості, і в печалі, і в молодості, і в старості. І віра в Бога якраз і говорить нам про те, що в цьому світі є зло, і з цим злом ми боремося. І раз прийшов Ісус Христос, Його розп'яли, але Він воскрес. Тому ми віримо в те, що незважаючи на смерті, незважаючи на, ці, на це все зло, Господь Бог і добро, врешті-решт, переможе. І якщо тут, в цьому світі, люди не знаходять справедливості, то буде вища справедливість. Колись все-таки буде перемога, колись настане мир, і постане питання утворення тут біля храму меморіального комплексу. І от ми задумуємося над концепцією цього меморіального комплексу, щоб це не було, знаєте, таким совковим вічний вогонь, який запалюють там раз у році, там на п'ятнадцять хвилин поклали квіти і забули.
А щоб це було місце, як музей, місце, де можна було там завдяки технологіям послухати очевидців, побачити там якісь записи, те, що тут відбувалося. Але поруч із тим, щоб тут були дитячі майданчики, щоб діти і навчалися, пам'ятали те, що було, але разом з тим, щоб ми жили далі, щоб для нас був промінчик світла, була якась надія, і щоб ми не йшли вперед, оглядаючись тільки назад, а щоб ми жили, дивлячись вперед.